А куди дивитися? Вниз чи наверх?
На мене дивись, на мене дивись.
Ага, окей.
Ну, можеш, як будеш розказувати, отак робити.
<laughs> Як Ілон Маск оце.
Аліна Плеська, плівкова фотографка, випускова редакторка neformat крапка ком крапка ю а і волонтерка, контент-менеджерка в depositphotos. Любить емо, крафтове пиво та динозаврів, не любить все російське. Бути фотографкою на концерті чи тусити на ньому?
Ну, взагалі, звісно, тусити на ньому, але, ну, чому? Тому що коли я фотографую, я зазвичай не дуже встигаю насолодитись музикою і а, якось відпочити, бо я слідкую за тим, що відбувається на сцені. Тому хотілося б тусити, мабуть, але складається так, що все ж таки <laughs> бути фотографкою. Я ж кажу, крінж.
Розкажи, які концерти ти фотографувала за кордоном, якими ти прям пишаєшся?
В першу чергу, я думаю, що це Roadburn фестиваль, тому що я думаю, що я з України була перша там фотографка, ну, мені так здається офіційно. І це дуже класний фестиваль, і там були суперкруті гурти, Deafheaven. <laughs> Ну і також, звісно, поки я жила в Берліні, мені довелося багато фотографувати. І я думаю, що це Кім Гортон із Sonic Youth. Такий для мене дуже знаковий був. Ну, Warpaint, да, Алекс Кемерон, мій улюблений. Ну, багато.
Робити збори і вигорати, чи не робити збори і почуватись нормально?
Робити збори і вигорати. Тому що збори треба робити, тому що треба допомагати. З вигоранням можна впоратись тим, що можна зробити собі там умовний місяць відпочинку від зборів, відпочити трошки і потім заново повернутися і робити збори.
Ти багато зборів робила?
Да, з двадцять другого року багато дуже. Я не знаю кількість.
Стати котом чи стати собакою?
Домашнім чи дворовим? <laughs> Я думаю, що стати котом, тому що котам на все пофігу, і вони собі тусять, їх всі люблять, гладять, годують, сплять вони і все. А собака більш прив'язана до людини, і це завжди ризик.
А кого ти любиш більше, собак чи котів?
На це питання я не буду відповідати. <laughs>
Вечеря в Ейфелевій вежі на самоті чи пікнік із друзями в ботсаду?
Пікнік з друзями в ботсаду, я думаю. Тому що повечеряти на самоті можна завжди де завгодно, а друзі то на вагу золота.
Думала, ти скажеш пікнік із друзями в Ейфелевій вежі.
Та Боже збав, я висоти боюся.
Гаррі Поттер чи Володар Перснів?
Володар перснів. Тому що це була моя, мабуть, перша любов ще в дуже малому дитинстві, після «Зоряних воїн». «Зоряні війни» були самі перші. А потім був «Володар перснів», а до Гаррі Поттера я прийшла е, трошки пізніше, ніж всі інші. Тому «Володар перснів».
Ти читала книжки?
Звісно. І «Сільмариліон», і «Хобіта», і «Володаря перснів», і в оригіналі, і в українському перекладі. Да. Я можу цитувати. <laughs>
Прямо зараз?
Ну, якщо дуже треба, але давай, <laughs> може, щось сплутаю від нервів.
Мир на будь-яких умовах, але зараз, чи перемога, але через п'ятдесят років?
А можна перемогу раніше? Ну, я не можу на це відповісти, тому що якщо робити мир на будь-яких умовах зараз, то це, по суті, ми втрачаємо свої території, і всі наші хлопці і дівчата загинули дарма. Не, не зрозуміло, за що вони тоді боролися. Але перемога через п'ятдесят років, ну це, я думаю, що за п'ятдесят років від України може мало що лишитися, на жаль. Тому не знаю, я не можу сказати. <laughs> Давайте перемогу от скоро просто. <laughs>
Слухати Радіо Рокс чи радіо з гри «Stalker два»?
Радіо з гри «Stalker два», звісно. Тому що там дуже багато е, наших українських андеграунд-музикантів туди потрапило, і це класно. Це, я вважаю, прорив. Так що «Stalker два» сто відсотків.
Назви гурти, які там тобі найбільше подобаються.
Вовк. Хто там ще був? Я ж не грала в «Сталкера», тому що в мене нема компа. <laughs> Давай виріжемо це питання. <laughs> Я чесно не пам'ятаю. Ну там же ж дуже багато цвинтар, Вовк, цвинтар.
Писати свої думки в соцмережу X чи в Threads?
Я закинула соцмережу X, тому що мені стало якось дуже некомфортно там. Трец я завела от буквально нещодавно, і мені там теж дуже некомфортно, тому що е, якось так сталося, що дуже сильно мої оці твіти, чи як це називати правильно, е, набирають лайків, і мені дуже багато відповідає незнайомих людей, і мені від цього некомфортно. Тому я би обрала взагалі не писати думки ні в яку з цих соцмереж.
Вважають, що Твіттер токсичний. Чи бачиш ти таке в Threads?
Е, Я насправді і в Твіттері не так, щоб прям сильно бачила, тому що в мене була дуже якась комфортна бульбашка, і в зовнішній Твіттер я майже не потрапляла. В мене там було не дуже багато підписників, і воно, в принципі, було доволі комфортно. Просто в якийсь момент мені стало якось, ну от, я втомилася від нього, і тому я закинула.
А Threads, судячи з того, що мені відповідають деякі люди, він токсичний, да, токсичний. Ну, принаймні мені так здається, тому що, я ж кажу, я попала в цей зовнішній світ незнайомих людей, які пишуть свої дуже важливі думки, як вони думають, під моїми постами. Тому, да, токсичний.
Посадити Путіна в тюрму чи вбити його?
Ну, звісно, звісно, хочеться вбити його за все, що він зробив вже, але, як ми знаємо, то ж не тільки Путін то зробив. Тому, в принципі, якщо посадити його в тюрму на якихось не luxury умовах, умов, ну, там, не в норвежську тюрму, знаєте, де там телевізори і все оце, а в якусь дуже погану, то хай сидить в тюрмі. А, і думаю, що він там саме здохне.
Катувала б його?
Ну, страшно про таке думати, але, да, бувають такі думки, і не тільки його, чесно. Ну, я би, я не знаю, мабуть, більшу частину <laughs> росіян, боже, як це погано звучить. Але вже як є. Ну, але я стараюся все ж таки від себе таке відганяти, тому що не хочеться перетворюватись на якесь нелюдське.
Фотографувати Настю Каменських і тобі заплатять, чи андеграундний гурт, але без гонорару?
Андеграундний гур, гурт без гонорару, тому що це мені ближче, і в мене є робота, тому, ну, фотографія для мене це більше хобі. Я не жену, не женуся там за грошима. Тому андеграундний гурт – це ближче, це якось своє, рідне, приємні люди.
Якби Настя Каменських попросила.
Я думаю, що є набагато професійніші фотографи, які їй зроблять зйомку краще за мене, тому що я не займаюся такими комерційними зйомками з ретушю і з такими всякими штуками, які їй потрібні по-любому.
Люк чи Лея?
Це ти зараз про Star Wars чи про моїх котів? Про Star Wars тоді, звісно, Лея, тому що fight like a girl. І взагалі я вважаю, що е, тому що Обі-Вану треба було із Леї спочатку робити джедая, тому що вона вже була підготовлена, бойова дівчина, а Люк був хлопцем з села умовного, якому, якого всьому треба було вчити. Так що Лея, звісно, Лея. В мене є два білих кота, яких звати, звісно ж, Люк і Лея, тому що як ще інакше. І вони були знайдені на мусорці в дитинстві. Потім волонтери їх прилаштовували, і от тепер вони у мене живуть.
За характером вони схожі на Люка і Лею зі Star Wars?
Ну, Лея, можливо, трошки схожа, тому що вона така більш цікавиться всім, а Люк ні, бо вони все ж таки трусливі. <laughs> Не такі, як Люк і Лея зі Star Wars, бойові. <laughs>
Найняти художника, щоб намалював картинку, чи згенерувати за допомогою штучного інтелекту?
Найняти художника, тому що я працюю зі штучним інтелектом, і він, він, звісно, розвивається, але ну, ще далеко все ж таки до того, щоб він робив от прям те, що тобі хочеться. По-перше. По-друге, найняти художника, тому що, ну, це завжди теж підтримка митців, своїх якихось людей, мені здається. Ну і плюс, знову ж таки, художник зробить прям чітко то, що ти захочеш, то, що ти попросиш. Штучний інтелект такого ще не вміє, хто б що не казав.
Про штучний інтелект ще кажуть, що він генерує свої малюнки там, чи зображення з уже намальованих кимось картинок.
Він на них вчиться. Він вчиться, аналізує, він генерує своє, ну, принаймні той, з яким я працюю, він генерує своє, але він вчиться на вже, да, створеному раніше людьми.
Таксі чи метро?
Метро. Я люблю метро дуже. Це комфортно, ну, в плані того, що ніяких заторів нема, ти собі сів, поїхав, ти чітко знаєш, скільки тобі часу займе дорога. А, ну, в годину пік, звісно, не дуже зручно, але все одно метро якось комфортніше і безпечніше під час обстрілів. Ну, якщо, звісно, не на лівому березі, як я, ну, бо там <laughs> нема підземного метро, але все одно метро.
Але ж метро зупиняють під час повітряної тривоги.
Ну, це тільки на лівому березі, тільки наземне зупиняють, а підземне то ходить. Так а що, таксі під час повітряної тривоги коштує як нирка. Тому <laughs> метро.
Емо чи постхардкор?
А. Ні, ну це не так складно, тому що емо пішло з постхардкору, це, по суті, одне і те саме. Так що, так що, как би... Ну, якщо прямо обирать-обирать, то постхардкор, тому що, тому що це першопроходці. От. Але, ну, це ж одне і те саме, по суті. Час пройшов, все розвивається, але, ну, емо пішло з постхардкору. Це як, типа, бабуся, там, прабабуся і, і онучка там якась. Ну. <laughs> Я ж кажу, крінж зараз буде.
Назви своїх улюблених виконавців в цих жанрах.
Прям в цих чи можна взагалі улюблених виконавців?
Ну, можна взагалі, можна в цих.
Fugazi, Rites of Spring, Embrace, A F I, Thursday, My Chemical Romance. <laughs> Та багато. Ну і там вже далі трошки, якщо відходити, то там всякі Lawrence Arms, там, ну таке все пішло, воно вже трошки в іншу стезю.
Нікон чи Кенон?
Нікон. <laughs> Все. Нікон, звісно, в мене Nikon – це найкраща камера в житті моєму. Ну, насправді, в мене є ще цифрова Canon теж, але я не вмію фотографувати на цифрову, тому плівка і Nikon. Nikon еф сто. Найкраща, найкраща камера в світі. Всім рекомендую. Nikon, <laughs> зв'яжіться зі мною, заплатіть гроші. Ні, ну це ж кому як зручніше, хто чим звик. Хто... В мене взагалі перша камера була Olympus, наприклад, і зараз мильничка в мене Olympus. Тобто, ну, я, я все перепробувала, мені здається, і Pentax в мене є. Але я думаю, що ну, це нормально. Кому як зручніше, той, той і пропагандує. Ну, я тім Nikon завжди.
Амбасадорка.
Хотілося б, але щось не зв'яжуються зі мною.
Все.
Зв'яжуються. Зв'яжуються. Ба-ба-ба-ба.